Of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I,
Всім привітики! В мене сьогодні день народження. Зараз нуль нуль п'ять, тринадцятого липня. Я на заправці <laughs> якимсь чудом. І в мене, подивіться, скільки букетиків. Це від батьків, від Ілюшки і від друга. Я взагалі не ожидала, що мене привітають, тому що ми сиділи і чекали чергу на заправку. Отак от. А тут Ілюшка виходить за угла, куча букетів. Дуже приємно. Зараз їдемо додому, типу відсвяткуємо, пожаримо реберця. А завтра, напевно, кудись їдемо. Отак. У нас міні-імпровізована вечеря ось така, тому що ми якось не предусмотрели, що в мене день народження і що можна святкувати вночі. І ми купили в магазині ребрышки, овочі. І там мої квіти гарні стоять. Клас. Ну, як вам відро? Я вважаю, люкс. Зараз будемо дивитись фільм і святкувати. Ми з Ілюшкою нарешті вийшли із дому і їдемо зараз в заклад тут поблизу. Запросили друга і посидимо втрьох, тому що в Києві з друзями у нас не густо, <laughs> як то кажуть. Вот. Я спочатку вділа темну сукню, а Ілюшка отак от вдівся, весь в білому просто. Я думаю, ну ладно, тоді і я вдіну білу сукню. Ну, здається, непогано, да?
Я красивее.
Конечно. Ми прийшли в заклад грузинської кухні, вже замовили страви. Зараз вам все покажу. Ось такий салатик. Бам. Винце. І у Ілюшки картопелька називається оджахурі зі свининою. Ще чекаємо на хачапурі. Я не знаю, що це таке. Закрите хачапурі якесь. Тут відкрите хачапурі.
Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me.
Я підрізала квіти, які мені подарували на день народження. І тут просто такий бардак в раковині. Просто куча листочків. І в мене немає сікатора, і мені довелось ось ці троянди, в них дуже товстий стовбур, відрізати ножем. Тому що все, що в мене є, це ось такі а, тоненькі ножниці, а вони не поріжуть такий товстий стовбур. І декілька а, отих віточок зав'яло, дуже шкода. А ці ще такі от гарненькі, бодренькі стоять. Ну, блін, просто така краса, я обожнюю квіти. Неймовірні. Добрий ранок, на годиннику п'ята тридцять, субота. Ми з Ілюшкою їдемо в наше рідне місто. Я звиняюсь, я ж трохи заторможена. Що таке?
Я заторможенный.
У мене, у, у мене мусор, у Ілюшки тут, тут у нас їжа, а отут наші речі. Ми, ну, дорогу, блін, тормозок. Водичка, бананчики і бутербродики. Вот.
Взяла с собой триста вещей. На один день.
Два наряда всего.
На, на один день. Два наряда.
Два наряда.
Зачем два наряда на один день?
А як, як я знаю, як я хочу надіти? Може, я хочу надіти сукню, а може юбку. Такий приємний у нас ранок. Розсвіт.
На.
Так, все, ми з Ілюшкою заправились і тепер можна вирушати в дорогу. Але є невелика проблемка. Зараз в Києві тривога. Е, вона ще з вечора, я не пам'ятаю, котрій нач... почалась. Ну, там щось пару шахідів літало, та й все. В основному це було, як я зрозуміла, не до нас. Зараз в Києві тривога і нормально не працює навігатор. А ми ще не такі київські люди, щоб їздити без навігатора. Тому в добрий путь нам. Зараз п'ята сорок чотири.
Угу. Смотрим, сколько приедем.
А скільки нам їхати? Десь, десь година три з половиною або чотири, десь так. Коротше, побачимо.
Все, всем bye-bye. Пока-пока.
'Cause it's easy when I'm with you, when I'm with you, so easy when you hold me. I just wanna see. I just wanna see.
Так, ми вже проїхали більшу частину путі, нам залишилось менше ста кілометрів вже. Ілюшка, не спиш? Нормально? Да, нормально. Я, короче, скучила за мамою, за папою, за сестрою, за моїм мерседесиком, за моїм синочком маленьким. Ми не бачились місяць. Місяць. Вот. І ми їдемо на один день на суботу, а завтра в неділю.
Неділю будемо вертатись назад в Київ. Я за цей день маю встигнути просто все, що неможливо. Зробити педикюр, манікюр, рісниці, лазер, зустрітись з подругою. Потім ввечері у нас е, гості, ми будемо святкувати моє день народження. Коротше, шик і блеск. І вообще, у Ільї, у Ільї із планів це повозить мене везде по всім моїм містам і зробити стрижку і зустрітися з друзями.
Да, бедный Илья.
А в мене планів просто мільйон. Тому так. Дорога легка, класна, типу, не жарко, хмарно і їдемо бодрячком. Ну, я не дуже, я хочу спати. Я поспала всього, блін, я не знаю, півтори години. І то поспала, типу, покимарила. Не знаю, це ужас. То, короче, вот так. А, а що треба машину завести на С Т О, точно, я забула. Тому, короче, плани наполеоновські.
Новий крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї.
Я не знаю, що тут за бішений вітер і як вам буде мене чути. Коротше, у нас вже, точніше в мене, пройшло півдня, а я вам так нічого і не змогла зняти. Вже майже четверта година вечора. Ми вже встигли відвести машинку на С Т О, аби до неї там подивились, до діагностики і так далі. Спасибо, машинка. Коротше, машинка наша на С Т О. Я вже була на лазері, вийшла з рісничок. Я з новенькими рісничками. Зараз я йду до подруги. Ну, що таке? Що так голосно? Зараз я йду до подруги, зустрінемось, посидимо, поспілкуємось, і потім ми з Ілюшкою їдемо до моїх батьків, тому що там будуть гості, і ми будемо святкувати мій минулий день народження, який був е, минулої суботи. Вот. Я, звісно, варена супер, тому що хочеться спати, хочеться відпочивати, але справ ще дуже багато. Тому якось так.
Так, що у нас новенького? Я зустрілась з подругою. Е, заїхали додому, взяли речі, які нам треба. Зараз ми їдемо на СТОшку забирати нашу машинку. Вот. Поки ми на Пулькіній машині. І нас вже чекають гості. Вже майже сьома вечора, нас вже всі чекають. Ми їдемо. Я вже дуже втомлена, я дуже хочу спати, мене болять очі. Это ужас. Вот так от. Ну, нарешті, я вдома. Настюшка коло мене. Отак. Тут вже всі святкують, уже стол повним ходом, і ми сідаємо теж святкувати.
Він вже закінчився той стол.
Чи ні, вже не починався.
Та я шучу. Ні, вже закінчився.
Впитує влагу сильно, їй треба більше води лить.
Та ні, я налив, просто її треба було зняти, я хотів.
Це
Такий суперський торт у Karina. І такий класний у нас мерседесик. Идем.
Забираю. Спасибо. Клас. Ну, она бусечка моя. Ну, что такое? День добрий. На годиннику дев'ята сорок шість. М, неділя, двадцяте, здається. Ми їдемо в Київ. Да, вот так. Майже нічого не знімала, майже не спала. Я потім розповім. Зараз я просто супер заторможена.
Второй день подряд.
Второй день подряд, бо я не сплю другі сутки. Отак. У нас хот-доги. І ми їдемо. Ми вже приїхали, ми вже в Києві, і він нас зустрів ось такою дощовою погодою. Передають дощі на цілий тиждень. Ми вже вдома. Мамулька нам дала з собою з вчорашнього стола гостинці, тому зараз ми будемо їсти і йти спати.
Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night.